Службою не скучаєш. Ні, ну в армії є багато і позитивних моментів. У мене класні товариші, з ними дуже весело було. Ми зараз дружимо. Ти що, коріша ще ті. Навіть якщо б зараз з кимось пересікся, з ким давно не бачився, то я б, напевно, і в зал вже б не пішов би. Пішли б зразу на пиво. У нас є про що поговорити. І, до речі, мені от останні місяці, ну, скажімо так, переглядів стало більше, вже побачили мої товариші мене там в тіктоках там і так далі. І вони написали: "О, типа, здорово, давно тебе не бачу". Заходили до мене на стрім, ми з ними спілкувалися. Ну, у нас дуже теплі відносини. Розуміли? Ну, не з усіма товаришами, прям так, прям всі 100%. Но з багатьма, зрозуміли. Хоча я, чесно, радий всіх побачити, це було б дуже класно, якби навіть так чисто випадково пересіклись.